І так, зараз ми з вами створимо ось таку таблицю сімейного бюджету. Давайте відкриємо файл Excel, я вже це зробила. Зараз я створю додатковий лист, нажавши сюди на плюсик. Так, і так в нас створюється лист 2. В нас в Excel є можливість бачити ячейки, так? І ці ячеєчки мають назву, це буковка, це стовпчик, і цифра – це рядочок. Якщо ми побачимо, ось ми стали на цю ячейку, да, для того, щоб побачити її назву, ми можемо піддивитися ось сюди. Ось Name Box називається така штука. І також для того, щоб швидко перейти на якусь ячейку, ви можете сюди забити, наприклад, просто стати. І коли курсорчик буде мигати в кінці, можна добрати, наприклад, 60 і нажати Enter. І система нас перекине на цю 60-ту ячейку внизу. Давайте перейдемо вверх і почнемо заповнювати таблицю. У нас є таблиця, саме будемо створювати бюджет. Напишемо назву таблиці «Витрати», пропишемо місяць. Я показую вам зараз, як все максимально швидко і легко зробити в Excel. Пишемо одиничку, і далі нам потрібно прописати 12 місяців. Щоб це довго не робити, дивіться, ми стаємо сюди на ячеєчку, і от коли хрестик створився, да, внизу мишка стала хрестиком чорним, ми протягуємо дані, але дивіться, дуже уважно, якщо у вас це буде тільки одна цифра, то воно протягне вам, скопіює її. Якщо вам ось тут одиничку, потім двічку внести, так? І ось виділяємо ці дві ячейки, і знову ж таки чорний хрестик, і протягуємо, то вже йде нумерація, тобто нумерація. Тобто в нас 12 місяців. Далі ми прописуємо статті в кожній ячейці, наприклад, продукти, да? На що ви там витрачаєте свої кошти. Одяг, наприклад, бензин. Ну, і вистачить, для прикладу вистачить. І далі, на продукти, наприклад, ми вносимо суму, ви витрачаєте там 5 тисяч гривень. На одяг, наприклад, 4 тисячі гривень, да? На бензин 3 тисячі гривень. Ви вносите ці дані і нажимаєте Enter. Далі, щоб це швидко зробити, і ви плануєте, що ви так же само по такому бюджету будете жити 12 місяців, окей. Берете, виділяєте відразу всі ці три ячеєчки. Знову ж таки, коли Мишка перетворюється в хрестик, протягуєте, просто зажимаєте ліву кнопку миші і протягуєте вправо. Ось вам вже бюджет на 12 місяців готовий. Далі, як швидко додати суму по кожній витраті. Самий простий спосіб – це нажати Alt дорівнює. І нам система відразу, бачите, прописує формулу суми. Сума від ячеєчки B3, розшифровую вам її, від ячеєчки B3 до ячейки M3. Ось M3, ось B3. І через двоєточие система таким чином нам прописує цю формулу. Далі нажимаємо просто Enter і копіюємо цю формулу. Формула копіюється на той діапазон, який ви укажете. Далі вам потрібно порахувати по кожному місяцю ваші теж витрати. Знову ж таки, Alt дорівнює. Звертаю увагу, що в даному випадку зачепилася перша ячейка з одиничкою, бо система бачить, що там цифра. Ми просто формулу виправляємо, замість оцеї двоєчки пишемо тройку. Це в нас друге B3 ячейка починається, до B5 ми робимо суму цих ячейок, нажимаємо Enter і копіюємо ці всі дані. Тепер, для того, щоб наша таблиця виглядала більш гарно, ми її маємо виділити. Виділити заголовки, виділити суми, і таким чином вона буде виглядати краще. Дивіться, виділяємо верхні ячейки з заголовками, робимо їх жирним кольором. Так? Далі вибираємо ось тут у нас цю рамку, можна таку рамку вибрати, да, вона буде менш тоненька, скажімо так, а можна ось таку вибрати. Тобто це ви можете тут з цим бавитися, різними кольорами це відмічати і в такому ключі. Ось вибираємо, наприклад, синенький колір заголовку, да? Можемо і шрифт вибрати, там якийсь фіолетовий, наприклад. Да? Тут уже все залежить від вашого, скажімо так, бачення таблиці. Далі, знову ж таки, виділяємо наші статті, можемо також їх жирненьким підсвітити. Тут прописуємо всього, щоб в таблиці ми бачили, і знову таки всього тут.
Так, тут всього ми можемо теж виділити і зробити рамочку, і також тут виділити, підсвітити жирним, вирівняти. Дуже важливо ще вирівнювання. Виділили все і вирівняли. Ось таким чином показали його посерединки. Далі, якщо у вас, наприклад, буває таке, що от така, бачите, ячейка буде висока, скажімо так, тоді ми можемо ще додати окреме форматування. Ось воно, ось тут відображається. Зараз в нас все окей, тому ми зараз створюємо цей рядок звичайного розміру. Для цього підходимо до ось троєчкою і четверочкою, між тройкою і четверкою стаємо. Мишка, бачите, якого дві стрілочки, і два рази клік, і в нас, бачите, відображається наша табличка дуже нормальним виглядом. Далі виділяємо оце всього, створюємо рамочку, але тут є ще один дуже такий цікавий нюанс, це формат тисяч. Нам потрібно відділити оці тисячі. Як це легко зробити? Ми виділяємо дані там, де у нас є цифри, і ось нажимаємо на оцю кому, comma style. В деяких людей буде тут три ноліка. Ви також можете вибрати ці три ноліка. Це якщо вам потрібно в процентах відобразити. Ви також можете відобразити в процентах. Нам треба в грошах, тому ми кому робимо. І бачите, у нас тисячі відділилися. Але з'явились додаткові ще ноліки, які нам, по суті, ну, заважають. Давайте ми їх заберемо. Ось тут нажимаємо два рази і два ноліка зникли. Ще потрібно жирненьким підсвітити суми по кожному місяцю. Все, таблиця у нас вже досить виглядає гарно. Далі ми просто беремо і копіюємо цю таблицю. Виділяємо її, робимо через праву кнопку миші Copy або Ctrl-C через сочетання клавіш і вставляємо, наприклад, ставимо мишку в 10-ту ячейку і ставимо через праву кнопку миші «Вставка». Так, у нас знову нова таблиця готова. Замість витрат ми пишемо доходи. Тут замість продуктів пишемо зарплата.
Зарплата. Далі пишемо інші доходи, да, наприклад, які в нас ще там є. Ну, наприклад, продажі. Ми щось там продаємо, не знаю. І виділяємо ось ці всі дані заповнені, виділяємо їх мишкою, лівою кнопкою миші прямо так беремо і протягуємо, нажимаємо клавішу Delete і все, у нас таблиця готова. Ми прописуємо нашу зарплату, наприклад, 25 тисяч гривень, інші приходи, це в нас хай 1000 буде, продаж там 5 тисяч гривень. Виділяємо всі ці три рядочка. Знову таки мишка перетворюється в хрестик, протягнули, і в нас на 12 місяців ви бачите свої доходи. Ось 372 тисячі. Витрат у вас 144. Далі, окрім доходів витрат, вам треба бачити фінансовий результат. Нижче ячеєчку пишемо фінансовий результат, щоб ви розуміли, чи вас превишають витрати ваші доходи, чи у вас все в порядку з бюджетом. Пишемо дорівнює. Формула завжди починається з дорівнює. Пишемо дорівнює, доходи і ставимо B14 ячейку, мінус і всього витрати, B6 ячейка, і нажимаємо Enter. Протягуємо знову ж таки ці формули. І ось таким чином у вас є фінансовий результат. Щоб легко відформатувати вам фінансовий результат от такий вигляд, вам потрібно встати на 14, на ось той рядок, в якому вам форматування подобається, і зробити, ось взяти цю мітелку і клацнути на 16 рядок. Ось, ви бачите, як легко відобразилася ваша таблиця. І вона зараз має дуже гарний вигляд. Далі, для того, щоб ви бачили, що у вас є дефіцит по бюджету. Наприклад, ви витратили на одяг там, не знаю, там 20 тисяч гривень ось в шостому місяці, і на продукти 7, там, не знаю, 10 тисяч гривень. Один нолік не додала, 10. І у вас, бачите, мінус 2000 гривень. Щоб це легко вам було зрозуміти, що тут мінус, ми виділяємо оцей фінансовий результат. Так? Ідемо в формат ячейки, ось тут нажимаємо на цей number формат і йдемо в Number опцію. Тут галочку не знімаємо, це ось цей сепаратор, який відділяє нам тисячі. Нолік – це кількість знаків після коми. Якщо я додам, то, бачите, з'являється нолік. Нам не треба сюди ноліки додавати. І ось якщо я виберу, що мінус у мене червоний, то ми вибираємо ось цю опцію мінус і нажимаємо ОК. І відразу нам система показує, де у нас є цей мінус. І ми чітко маємо розуміти, що в цьому місяці нам треба буде заробити трошки більше для того, щоб у нас мінуса в фінансовому результаті не було. Ще додатковий момент хочу описати – це додавання даних. От, наприклад, ви створили дуже гарну цю табличку, а ви згадали, що вам треба ще витрати додати ще якісь статтю. Тоді ви берете, стаєте посередині між оцими, посередині між даними, да, скажімо так, там, де ось у вас є всього сума, да, від B3 до B5 ячейки. Між цими ячейками ви стаєте для того, щоб не форматувати максимально формули. Ось сюди стали і через праву кнопку миші на четверочку нажали, через праву кнопку миші Insert, вставити, да, прописуємо, наприклад, оренда. І ви на оренду почали тратити там 7 тисяч гривень в місяць. Ви, знову ж таки, стали, прописали, протягнули її сюди, так? А тут просто, знову ж таки, теж протягнули формулу. І бачите, у вас всі інші формули працюють і дуже вдало, і нічого додатково не треба змінювати. Але це буде тільки тоді, в тому випадку, якщо ви будете посерединки між цими значеннями. Якщо ви ось тут додасте, да, там ячейку, то тоді воно так не вийде, вам треба буде переписувати всі формули. Ось такі лайфхаки. Ще опція дуже така прикольна, це ось якщо ви станете ось на цей трикутничок, який між буквами і цифрами, виділиться вся таблиця. І ви ось підводите до зони між стовпчиками, знову стрілочка стає така хрестиком із стрілочками. Два рази, раз, два клікнули, і у вас таблиця вирівнялась автоматично вся відразу. Якщо хочете вирівняти ваші строчки, знову ж таки сюди клікнули і два рази між рядочками. Раз, два, і у вас таблиця зміниться. На цьому все. Очікую ваші лайки.